Всім привіт! Мене звуть Люба, я Talent and Development менеджерка компанії COMPARUS. Маю психологічну освіту та є практикуючою психотерапевткою. Всі ми знаємо, що процес пошуку роботи викликає спектр різних емоцій, і серед них страх займає майже найважливіше місце. Але головне розуміти природу своїх страхів і вміння з ними впоратись. І тоді страх не буде вам на заваді під час пошуку роботи, а процес буде більш ефективним і менш напруженим. Я впевнена, що кожен в своєму житті відчував стан, коли тобі здається, що твоє серцебиття надто пришвидшене, легені не відкриваються наповну, щоб вдихнути, пітніють долоні, пересихає в роті, а м'язи ніби кам'яніють і вони занадто напружені. Це все є фізіологічними проявами страху, емоції, яка активізується через симпатичну нервову систему. Ці всі зміни в нашому організмі допомагають нам бути готовими до дій в ситуації небезпеки. Страх – це природня реакція організму на уявну або реальну загрозу. Він виникає внаслідок небезпеки і має важливу біологічну функцію – захистити нас. В еволюційному контексті страх допомагав нашим предкам вижити, мобілізуючи їх до втечі або боротьби в разі небезпеки. Але в сучасному світі загрози, з якими ми стикаємося, часто не є фізичними. Характер загрози, небезпеки є психологічним або соціальним. І відповідь на цей страх може бути невідповідною ситуації або надмірною. Існує багато видів страху, і кожен із нас має свої унікальні фобії. Але є страхи, які є універсальними. Наприклад, як страх болю, страх смерті. Цей страх є у кожного з нас. Та кожен з нас внаслідок особистого досвіду або ситуації, в якій проживав в дитинстві, або проживає зараз, ми отримуємо нові свої унікальні страхи. Психологічно страх має подвійний ефект. З одного боку, він допомагає нам мобілізуватися, самовдосконалюватись і зростати внаслідок того, що ми пропрацьовуємо свої страхи. З іншого боку, він має негативний наслідок. Коли ми занадто хвилюємось, занадто відчуваємо симптоми страху, він нас паралізує, і ми є неефективними в тих ситуаціях, в яких відчуваємо це надмірне відчуття страху. І найнегативнішим наслідком може бути психічні розлади, такі як депресія або тривожний розлад. Важливо пам'ятати, що страх – це нормальна емоція, і наша задача – навчитися керувати страхом та не дозволяти йому керувати нами. Існують різні методи подолання страху, такі як психотерапія, медитація, заняття неагресивними видами спорту або просто вправи з йоги. Ці всі методи допоможуть вам подолати оце от надмірне відчуття страху. І пам'ятайте, головне – це ваше бажання змінити своє ставлення до ситуацій, в яких ви відчуваєте емоції страху, та готовність працювати над собою. А в наступному відео ми з вами більш детально розглянемо кожен з видів страху, які відчувають кандидати під час пошуку роботи.